Вправа 1669. Заміни числом букву Х, щоб рівність була правильною. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. 8 кубічних дециметрів, 115 кубічних сантиметрів. Тут або ви використовуєте таблицю, або ви пам'ятаєте, скільки в одному кубічному дециметрі кубічних сантиметрів, бо це все необхідно записати в кубічних сантиметрах, або тоді виводити. Ну, давайте я покажу, як можна вивести, не пам'ятаючи навіть таблицю об'ємів. Ну що ж, 8 кубічних дециметрів. Нагадую, що 8 кубічних дециметрів ми можемо так записати 8, що множиться. Кубічний дециметр – це 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр і що множиться на 1 дециметр. Ну і 115 треба додати 115 кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Кожен із дециметрів ми переводимо в сантиметри. Нам потрібно все отримати кубічні сантиметри. Це буде 8, що множиться. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. І таких кожен із цих трьох дециметрів ми записуємо, що це 10 сантиметрів. Так? Ну і додати записуємо 115 кубічних сантиметрів. Це дорівнює. 8 і 3 нулі – це буде 8 тисяч кубічних сантиметрів, бо сантиметри, що множаться самі на себе 3 рази. І плюс 115 кубічних сантиметрів. Ну і це буде дорівнювати 8115 кубічних сантиметрів. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що 8 кубічних дециметрів, 115 кубічних сантиметрів, це дорівнює. Отже, замість х пишемо 8115 кубічних сантиметрів. Є? Ну, а зараз переходимо до другого завдання. Отже, 15 кубічних дециметрів, 18 кубічних сантиметрів. Треба перетворити аналогічно в кубічні сантиметри. Записуємо, як ми записували в першій дії. Отже, 15 буде, що множиться. Кубічний дециметр – це 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр і що множиться на 1 дециметр. Ну і до них ще тут написано ще 18 кубічних сантиметрів, додаємо 18 кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Знов таки записуємо, що це 15, що множиться. Кожен із цих дециметрів переводимо в сантиметри. Це буде помножити раз на 10 сантиметрів, потім другий також 10 сантиметрів, і третій також 10 сантиметрів. Так, ну і додати 18 кубічних сантиметрів пишемо. Додати 18 кубічних сантиметрів. І це дорівнює. То це буде 15, і 3 нулі це буде 15 тисяч. Сантиметри, що множиться на сантиметри і множиться на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. І плюс 18 кубічних сантиметрів. Це дорівнює. Тобто це буде 15 тисяч 18 кубічних сантиметрів. Тоді записуємо, що 15 кубічних дециметрів, 18 кубічних сантиметрів, це дорівнює. Пишемо 15 тисяч 18 кубічних сантиметрів. Є? Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. 15 кубічних сантиметрів, 8 кубічних міліметрів. Треба перевести в кубічні міліметри. Отже, 15 кубічних сантиметрів. Цей запис означає, що у нас 15 кубічних сантиметрів – це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр і множиться на 1 сантиметр. Ну і плюс тут ще є 8 кубічних міліметрів. Це дорівнює. Кожен із цих сантиметрів ми переводимо в міліметри. В одному сантиметрі 10 міліметрів. То ми пишемо, це буде 15, що множиться. Замість 1 сантиметра ми пишемо 10 міліметрів. Замість іншого також 10 міліметрів. І замість третього сантиметра також 10 міліметрів. Так, додати 8 квадратних міліметрів. Кубічних міліметрів, вибачте, це дорівнює. Отже, буде 15 і 3 нулі, це буде 15 тисяч кубічних міліметрів, бо міліметри множаться самі на себе 3 рази. Додати 8 кубічних міліметрів. Ну і разом це буде 15 тисяч 8 кубічних міліметрів. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що тоді 15 кубічних сантиметрів, 8 кубічних міліметрів. Це дорівнює. Пишемо 15 тисяч 8 кубічних міліметрів. Є? Так, переходимо до четвертого завдання. 7 кубічних метрів, 2 кубічних дециметри. Треба перевести в літри. Тут є декілька варіантів. Або задати, що в одному кубічному метрі 1000 літрів. Можна так робити, так буде, напевно, простіше за все. А кубічний дециметр – це також літр. Або все перевести в кубічні дециметри, а кількість кубічних дециметрів – це і є кількість літрів. По-різному можна робити. Ну що ж, записуємо тоді. Ну, давайте запишемо 17. Це можна записати як 17 кубічний метр. Це 1 метр, що множиться на 1 метр, і що множиться на 1 метр. І плюс 2 кубічних дециметри. Так. Це дорівнює. Кожен з метрів ми переводимо в дециметри. В одному метрі 10 дециметрів, то це буде 17, що множиться на 10 дециметрів, що множиться на 10 дециметрів, і що множиться на 10 дециметрів. Так, а додати 2 кубічних дециметри. Це дорівнює. Отже, буде 17, і 3 нолики – це 17 тисяч. Дециметри, що множаться самі на себе 3 рази, це буде кубічні дециметри. Плюс, і ще в нас є 2 кубічні дециметри. Ну і це буде дорівнювати 17 тисяч 2 кубічні дециметри. Нагадую, що 1 кубічний дециметр – це 1 літр. То це можна записати як 17 тисяч 2 літри. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що 17 кубічних метрів, 2 кубічні дециметри. Це буде дорівнювати 17 тисяч 2 літри. Напевно, було простіше записати, що 17 кубічних метрів – це 17 тисяч літрів, а 2 кубічні дециметри – це 2 літри. Разом буде 17 тисяч 2 літри. Ну, але вже як не написав, так і написав. П'ята дія. 5 кубічних метрів, 112 кубічних дециметрів, 217 кубічних сантиметрів. Це треба записати в кубічних сантиметрах. Ну що ж, давайте будемо записувати. Всі величини, що тут є, ми тоді записуємо в сантиметрах. Тобто 5 кубічних метрів це можна записати як 5. Кубічний метр – це 1 метр, що множиться на 1 метр і множиться на 1 метр. Плюс і ще є 112 кубічних дециметрів. Це 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр і множиться на 1 дециметр, бо він у кубі. Додати. Ну і ще є 217 кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Отже, кожен з цих величин ми перетворюємо в сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів, то ми записуємо, що це буде 5, що множиться. 1 метр – це 100 сантиметрів. І так записуємо 3 рази. Так, є. Ну, а тепер дециметри. Пишемо додати 112. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, то пишемо на 10 сантиметрів. І другий дециметр 10 сантиметрів. І третій дециметр 10 сантиметрів. Додати. Ну, у нас ще залишається 217 кубічних сантиметрів. Це дорівнює. Ну що ж, 5 і 6 ноликів – це буде 5 мільйонів. Так, сантиметри, що множиться на сантиметри і множиться на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Додати 112 і 3 нолики, це буде 112 тисяч. Сантиметри, що множиться на сантиметри і множиться на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Так, додати. Ну і ще залишається в нас 217 кубічних сантиметрів. Ну і це дорівнює. Отже, пишемо 5 мільйонів 112 тисяч 217. В сумі буде 5 мільйонів 112 тисяч 217 кубічних сантиметрів. Є? Ну і записуємо тоді, що 5 кубічних метрів, 112 кубічних дециметрів, 217 кубічних сантиметрів складає 5 мільйонів 112 тисяч 217 кубічних сантиметрів. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання. 8 кубічних дециметрів, 5 кубічних сантиметрів, 12 кубічних міліметрів. Ну, давайте кожен з них розпишемо у кубічних, у міліметри всі величини. 8 кубічних дециметрів, то ми пишемо, що це 8, що множиться. Кубічний дециметр – це 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр і що множиться на 1 дециметр. Є? Додати. Ще в нас є 5 кубічних сантиметрів. Це 5, що множиться на 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр. Додати. І ще є 12 кубічних дециметрів. 12 кубічних міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, кожен із цих величин переводимо в міліметри. В одному дециметрі 100 міліметрів, то ми пишемо, що це буде 8, що множиться. 1 дециметр – це 100 міліметрів, тоді що множиться на 100 міліметрів. І останній дециметр також 100 міліметрів. Додати. Далі 5, що множиться. Тут у нас 1 сантиметр, це 10 міліметрів, то ми пишемо 10 міліметрів, що множиться на 10 міліметрів, що множиться на 10 міліметрів. Додати. Ну і ще залишається в нас 12 кубічних дециметрів. 12 кубічних міліметрів, вибачте. І це дорівнює. Ну що ж, 8 і 6 ноликів – це буде 8 мільйонів. Міліметр, що множиться сам на себе 3 рази, це будуть кубічний міліметр. Додати 5 і 3 нолики – це буде 5 тисяч. Міліметр, що множиться на себе 3 рази, це будуть квадратні кубічні міліметри. Додати, ну і ще у нас 12 кубічних міліметрів. І це дорівнює. Отже, записуємо, що це буде 8 мільйонів, потім 5 тисяч, 12 кубічних міліметрів. Є. Ну і в нашій таблиці записуємо, що 8 кубічних дециметрів 5 кубічних сантиметрів і 12 кубічних міліметрів. Це буде дорівнювати 8 мільйонів 5 тисяч 12 кубічних міліметрів. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання по перетворенню одних одиниць об'єму в інші. На цьому вправу завершено.